Слина бігла, кричала, ревла. Ревла вона двоє суток і 2 дня. Ну, 2 дня і дві ночі. Потім вона за ніч збила рога, видно, їй так недобре було, кров текла. І вона, видно, моталася, бо кругом тако була кров розбризана і по дверях, і кругом.
Жителька села Немовичі Сарненського району Надія Баранова розповідає про свою корову, яка померла 21 січня. На наступний день у тварини підтвердили сказ.
Корова перестала їсти. Перестала їсти, визвала нашого ветеринарного лікаря. Вона подивилася, шлунок стояв, ми їй залили ліки. На ранок їй не стало краще. Так само не їли. Я їй і буряк, який вона завжди любила, і муку, і піло давала, і яблука давала, і хліб давала. Вона зовсім відмовилась від всякої їжі.
На території села ввели карантинні обмеження, аби уникнути розповсюдження хвороби.
Валік, виходь, ну, сюди.
Від учора в селі працівники Держпродспоживслужби вакцинують домашніх тварин. Це подвір'я Надії Зубової. У жінки живе 23 собаки та 20 котів.
Куди діться, якщо викидають? У мене така душа, мені просто їх шкода.
А був у вас хоча б раз випадок сказу у тварин домашніх?
Ні, не було ніколи. Не було. У мене вони вакциновані кожного року, то ну, такого не було.
Часто вакцинуєте своїх песиків, котиків?
Так, недавно вакцинували.
А скільки у вас собачок?
Дві.
Починаючи від учора і до обіду сьогоднішнього дня, фахівці вакцинували понад 200 тварин. Чи варто іншим господарям вакцинувати своїх корів?
Ну, якщо виділять кошти на вакцину, бо в нас виділяються тільки на котів, собак, будемо вакцинувати. Корови перший раз. Скільки працюю, 34 роки, я перший раз бачила таке.
Скільки за сьогодні вже встигли вакцинувати тваринок?
Якщо з цим двором, приблизно десь 70 голів з 9 години, трошки дощ перебиває.
Як повідомив начальник райуправління Держпродспоживслужби в області Анатолій Титечко, молоко від хворої корови вживали кілька місцевих жителів. Хоча передача сказу через молоко не підтверджується. Людей скерували на огляд до лікаря.
Ймовірне джерело інфікування – це були гризуни. Наразі в населеному пункті проводяться карантинні заходи. Наші фахівці ходять з двора в двір, щеплюють сприйнятливих тварин – це коти, собаки. У вогнищі сказу щепили вимушено собак і свиней.
Це другий випадок зараження сказу у Сарненському районі з початку року, розповів Анатолій Титечко. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.